Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musiienko. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про те, що Угорщина буде триматися осторонь війни в Україні, російської агресії, навіть якщо ця агресія пошириться далі на країни Європейського Союзу та НАТО. Навіть якщо буде велика масштабна війна в Європі, каже Орбан, Угорщина буде триматися осторонь і радить це робити іншим. Фактично, Орбан заявляє про те, що статтю п'ять НАТО він не має наміру виконувати і виконувати так само домовленості про колективну самооборону. Чи може бути цей голос угорського прем'єр-міністра одиноким? Чи він репрезентує певні сили в Європейському Союзі? Я би не виключав від того варіанту, що Орбан дійсно, що за спиною у Орбана є певні сили, які поділяють саме таку точку зору про те, що ну окей, навіть якщо війна буде ескалація, навіть якщо поширюватиметься, треба все робити для того, щоб не застосовувати силу. Можливо, це Словаччина, можливо, ще інші, які так само скептично дивляться, можливо, Іспанія, яка фактично до останнього моменту не погоджувалася ухвалювати позитивне рішення саміту НАТО при, про збільшення видатків до п'яти відсотків від В В П поступово там до дві тисячі тридцятого року на саміті НАТО в Гаазі. Тобто цього не було. Отже, є окремі, вочевидь, країни, Іспанія, можливо, знову ж таки, можливо, підкреслюю, та ж сама Угорщина, тому що Орбан робить відповідні заяви, Словаччина, які, в принципі, ну, скажімо так, загалом, можливо, бачать по-іншому для себе участь в колективній системі самооборони, і саме ці країни, скоріш за все, будуть блокувати статтю п'ять і будуть не давати можливості, ну, фактично реалізувати колективну самооборону. А ризики високі. Адже, наприклад, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск б'є на сполох і каже про те, що, ну, війна проти Польщі може бути вже в дві тисячі двадцять сьомому році, що Росія буде готова до агресії проти країн Балтії цього року, дві тисячі двадцять сьомого, і проти Польщі так само, що ризики та небезпеки тільки збільшуються та зростають. І, вочевидь, це, звичайно, є серйозною проблемою. На цьому тлі заява Орбана про те, що може бути, ну, фактично, про те, що не буде захищати і допомагати Європі, свідчить про те, що якраз немає єдності. І як цю єдність забезпечити? Це принципово важливий момент. Тим більше на тлі того, що з'явилися новини, зокрема міністр оборони Естонії, який відвідує цими днями Вашингтон, провів зустріч з міністром оборони Сполучених Штатів Америки, керівником Пентагону Пітом Гегсетом.
І нібито, як говорить міністр оборони Естонії Гегсет, йому сказав естонському колезі про те, що США будуть поступово зменшувати свою військову присутність в Європі, що все ж таки при, скажімо так, природнім і найбільш важливим регіоном для привернення уваги США зараз залишається Індопасифік, Індотихоокеанський регіон. Саме туди буде скерована активність, саме туди буде спрямована увага Сполучених Штатів. Ще й враховуючи, що там посилюється нестабільність, пов'язана з Китаєм, пов'язана з Тайванем, а тепер ще й пов'язана з ще однією війною, яка розв'язалася між Камбоджею та Таїландом, де Камбоджу підтримує більше Китая, Таїланд, США. Плюс втягується ще одна країна – Лаос. І цей конфлікт поступово, поступово все більше поширюється і масштабується. Отже, США, вочевидь, дійсно будуть скеровувати свої погляди, свою увагу саме на Індотихоокеанський регіон найближчим часом і менше на Європу. Це теж те, що має бути, причому це не просто скеровувати фокус уваги, а будуть вживати конкретні кроки по зменшенню присутності військової в Європі і по її збільшенню безпосередньо а, в Індотихоокеанському регіоні. Ось таке тло ми маємо на сьогоднішній день. Ось те, що відбувається зрештою. І на цьому фоні, звичайно, а, ну, скажімо, лунають, наприклад, погрози від Росії. Наприклад, Патрушев, радник президента Росії, а якраз в Архангельській області, куди Путін приїхав спускати на воду черговий підводний човен там атомний. А, як відомо, Патрушев відповідає в команді у Путіна якраз за розвиток атомних субмарин, взагалі за розвиток підводного флоту, але ядерних субмарин а, так само опосередковано. Ну і от а, Путін приїхав, спуск на воду, ну і Патрушев не зміг не скористатися можливістю для того, щоб погрожувати вкотре Заходу застосуванням ядерної зброї та ядерної, а, ядерного апокаліпсису. Ось така ситуація. Те, що ми, те, що ми маємо з погіршенням безпекового середовища, зі зменшенням ролі США в регіоні Європи і з неготовністю окремих країн-членів Альянсу та Європейського Союзу стояти як один проти а, ворога. Ну а Польща тим часом отримає чотири мільярди доларів кредитів від Сполучених Штатів Америки на модернізацію своєї армії. Треба віддати належне, полякам вдається. От за минулої каденції Трампа, коли він був сорок п'ятим президентом, їм вдавалося зробити і досягти всього, щоби, ну, скажімо, отримувати а, кошти і домовлятися про так званий Форт Трамп.
Я хочу нагадати, що це мала бути велика військова база, де американські військові мали би базуватися на постійній стаціонарній основі. Так? Тобто це мала би бути саме велика база з постійним базуванням. Ну, але і потім, до речі, про це ж говорили і за президента Байдена. Він теж не заперечував проти цього. Тобто полякам вдавалося, вдавалося знаходити позитивну комунікацію як з республіканцями, так і демократами. І це позитивно позначалося та виходило. І ось зараз Польща отримує чотири мільярди, тому що, як нагадую, Туск сказав про те, що дійсно загрози для Польщі існують, і вони такі масштабні. І для того, щоби ці загрози не збільшувалися, треба робити сильною Європою. Тобто, який рецепт? Рецепт такий, що потрібно а, дійсно зміцнюватися, але без зміцнення України, без підтримки нашої держави, крім країн Балтії, Польщі та й загалом східного флангу НАТО, говорити про безпеку для Європи взагалі складно, практично неможливо. Тому що Україна має бути невід'ємною частиною, повноправною частиною єдиного, цілісного, інтегрованого безпекового простору Європи. І це не суперечить ані Європейському Союзу, ані НАТО. Це цілком реально зробити та досягти. Потрібно над цим працювати. На цьому наголошує постійно Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський. Працює над цим його команда для того, щоб дійсно в фокусі уваги, і Зеленський озвучував цю пропозицію ще на початку року під час Мюнхенської безпекової конференції, де він чітко говорив про те, що треба гуртуватися довкола України, що це єдиний вихід. І дійсно, без е, того, щоб Україна була е, от частинкою цього комплексного стратегічного поясу безпеки, уявити собі, що щось буде гаразд, неможливо. Але от Орбан, в нього інша думка. Він каже, що подальші спроби затягнути Україну в Європейський Союз та НАТО призведуть до порушення балансу сил між Заходом та Росією і викличуть дії у відповідь зі сторони Москви. Ймовірність Третьої світової постійно зростає. Необхідно докласти зусиль, щоб її запобігти, заявив прем'єр-міністр Віктор Орбан. Перед кожною світовою війною посилюється суперництво між великими державами, Обстрі... е, загострюється гонка озброєнь і збільшується кількість збройних конфліктів, відзначив угорський прем'єр. Орбан закликав докласти зусиль для збереження миру. Ну, потрібно як шви-, якнайшвидше домогтися припинення вогню, зауважив угорський прем'єр. Україна не проти. Україна і Сполучені Штати Америки чітко запропонували формулу припинення вогню щонайменше на тридцять діб між Україною та Росією. І ця пропозиція є чинною. Ми від неї не відступаємо та не відмовляємося. Питання в тому, що цього не хоче на даному етапі Кремль. Питання в тому, що Путін прагне щонайменше до середини осені, до другої половини жовтня, а то й навіть до листопада місяця продовжувати вести наступальні дії, думаючи, що російські війська здатні досягти ще хоча б локальних тактичних перемог. Більше того, він думає, що терором, постійними терористичними ударами дронів та ракет по Україні він виснажить нас, він деморалізує, зменшить спроможності до спротиву і таким чином зуміє нав'язати ті вимоги, які би хотілося а, Путіну безпосередньо. Ось така його позиція, ось такі його бачення. Ну, наше завдання цього не допустити. Але з чим можна погодитися з Орбаном, як би це не звучало дивно для когось, це те, що перед кожною світовою війною посилюються конфлікти локальні між різними країнами на різних континентах. При цьому вони можуть підтримуватися великими державами, в тому числі і проксі воєн. Це дійсно те, що може відбуватися. Але ми, по-перше, повинні обрати сторону. Це Захід. По-друге, говорити про реалізацію спільних оборонних проєктів та безпеки, в тому числі виробництва зброї. І по-третє, виробляти систему тиску на Росію з метою забезпечення миру через силу якнайшвидше. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, бережіть себе, друзі, і слава Україні!